Німеччина вводить українську як іноземну. На початку нового навчального року в Німеччині запроваджено значущу новацію – українську мову почнуть викладати як другу іноземну в деяких школах. Цей крок став відповіддю на збільшення кількості українських дітей, що навчаються в німецьких школах через війну в Україні. За даними DW, у німецьких школах на кінець минулого навчального року навчалося понад 200 тисяч українських дітей. У більшості німецьких шкіл діти з України можуть навчатися рідною мовою завдяки українським вчителям. У трьох федеральних землях, де проживає найбільше українських біженців, працює близько тисячі педагогів з України, зокрема 490 у Баварії, 239 у Північному Рейн-Вестфалії та близько 200 у Баден-Вюртемберзі. Земля Гессен зробила унікальний крок, запровадивши українську мову як другу іноземну для учнів із нового навчального року. У проєкті беруть участь 16 шкіл, включаючи Франкфурт-на-Майні, Кассель і Вісбаден. Близько 200 українських вчителів у Гессені будуть викладати українську мову не лише дітям з України, але й німецьким учням, зацікавленим у вивченні мови та культури. Міністерство освіти Гессену вважає, що цей крок сприятиме зміцненню європейської ідентичності та майбутній співпраці з Україною. Інші ФедеральніЗемлі поки що не підтримали ініціативу Гессену. У Баварії українську мову як другу іноземну можуть обрати лише ті учні, які мають труднощі з інтеграцією. У Північному Рейн-Вестфалії та Баден-Вюртемберзі учні з України можуть замінити іспит з другої іноземної мови оцінкою з української. Жодна з цих земель поки не планує робити українську другою іноземною для учнів інших національностей і не висловила наміру повторити приклад Гессену. Збережи. Підпишись. Поширь.